Я пропоную тобі проїхати з нами та уточнити дані. А якщо відмовишся, то ми тебе затримаємо та доставимо. Саме таку пропозицію від співробітників ТЦК до наших учасників ми все частіше починаємо чути на гарячій лінії. І що засмучує, люди не завжди знають, що така вимога є незаконною. Тож давайте розберемося, на яких підставах вас дійсно можуть затримати та доставити до ТЦК. Відповідно до пункту 16 постанови КМУ номер 560, керівники територіальних органів підрозділів поліції організовують проведення поліцейськими перевірок в осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років військово-облікового документа або ж військово-облікового документа в електронній формі разом з документом, що посвідчує особу. Та у разі відсутності у такої особи військово-облікового документа у паперовій або електронній формі чи наявності інформації в реєстрах та базах даних, що входять до єдиної інформаційної системи МВС, про розшук такої особи здійснюється адміністративне затримання та доставлення такої особи до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пункт 47 цієї ж постанови говорить, у разі відмови від отримання повістки, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення такого громадянина до районного або ж міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки на підставі статей 261 та 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І тепер, в принципі, одразу є відповідь на питання, чому ж не всі знають про те, коли його можуть затримати і доставити в ТЦК. Грубо кажучи, дві підстави для затримання так мимохідь прописали в пункті, присвяченому діяльності керівника підрозділів поліції, і ще одну підставу приписали у пункті, присвяченому оповіщенню. Для чого такі складнощі? Можна ж було додатково прописати це одним простим реченням. Підставою для затримання та доставлення особи в ТЦК є 1, 2, 3. Крапка. Ні, ми розкидаємо це по всій постанові, а ви шукайте. Відійшли від теми. Зрештою, ми маємо три випадки, коли вас можуть затримати та доставити до ТЦК. У вас відсутній при собі військово-обліковий документ, ви відмовляєтесь від отримання повістки та в разі наявності інформації в реєстрах та базах даних, що входять до єдиної інформаційної системи МВС про розшук. По кожній з підстав проговоримо окремо, але спочатку зазначимо загальні моменти. По-перше, затримати вас може лише працівник поліції. ТЦК не може цього зробити, оскільки законодавство не передбачає відповідних повноважень. По-друге, затримання відбувається в порядку статей 261 та 262 КУпАП. А це означає, що про адміністративне затримання складається протокол, в якому зазначаються дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка склала протокол, а також відомості про особу затриманого, час і мотиви затримання. Протокол підписується посадовою особою, яка його склала, і затриманим. У разі відмовлення затриманого від підписання протоколу, в ньому робиться запис про це. Про місце перебування затриманої особи негайно повідомляються її родичі, а на її прохання також власник відповідного підприємства, установи, організації або уповноважений ним орган. Органи, посадові особи, правомочні здійснювати адміністративне затримання, про кожний випадок адміністративного затримання осіб інформують у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Крім випадків, якщо особа захищає себе особисто або ж запросила свого захисника. Тобто, в разі затримання вимагаємо протокол, повідомлення родичів, а може й роботодавця, що актуально, як правило, для далекобійників, та вимагаємо повідомлення безкоштовного адвоката. Переходимо до підстав. Перше. Відсутність у осіб військово-облікових документів. Друзі, кажу відверто, носіть ви з собою той військовий квиток. Якщо особа пересувається без військово-облікових документів, то, по-перше, вона порушує законодавство. Оскільки частина 6 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначає: у період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноважених на те осіб. А по-друге, як ми вже з'ясували, така особа фактично розв'язує поліцейському руки щодо її законного затримання та доставлення. З рекомендацій Резерв Плюс. Відповідно до постанови КМУ номер 559, військово-обліковий документ в електронній формі має таку саму юридичну силу, як і паперовий. Якщо у вас на телефоні є встановлений додаток Резерв Плюс, то фактично і юридично ви виконали вимогу законодавства та в такому випадку виключається ваше затримання та доставлення до ТЦК з відповідної підстави. Друге. Відмова від отримання повістки. Ситуація наступна. На відміну від затримання та доставлення, вручення повістки не потребує спеціальних підстав. Головне, щоб цю повістку вам видавали уповноважені представники ТЦК та СП, які мають службове посвідчення затвердженого зразка. Тож моя порада. Якщо вам дають на вулиці повістку, 100% рекомендую її отримувати, щоб банально був хоч якийсь проміжок часу до явки в ТЦК. В іншому випадку складається акт відмови від отримання повістки, на підставі якого в подальшому можуть ще й штраф накласти. Та само собою працівник поліції проводить адміністративне затримання та доставлення до найближчого ТЦК. Третє. Наявність інформації в реєстрах та базах даних, що входять до єдиної інформаційної системи МВС про розшук особи. Тут дуже цікаво з теоретичної точки зору. Доречно було б підняти питання, а про який розшук йде мова. У відео щодо оновлення правил бронювання військовозобов'язаних дотично вже звучало це питання, тож не будемо на ньому зупинятися. А ось на чому я раджу зупинитися – на виборі літератури з нашого A.D шопу. Тільки в нас ти зможеш знайти безліч корисної літератури на тему правового регулювання тематики ТЦК та поліції, а також знайти важливу судову практику зазначених питань. А ми йдемо далі. На що звернути увагу в разі інкримінування вам статусу розшукуваної особи? По-перше, давайте одразу розмежуємо дві бази – база Армор та база Оберіг. Ці назви є сленговими. Коли ми говоримо про наявність інформації в реєстрах та базах даних, що входять до єдиної інформаційної системи МВС, відомостей про розшук особи в контексті підстав для затримання та доставлення мова йде про Армор. Оберіг – це єдиний електронний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Так ось, якщо вас зупиняють на вулиці і говорять, що ви в розшуку по Оберігу, знайте, це не є підставою для вашого затримання та доставлення.
Оскільки оберіг не входить до єдиної інформаційної системи МВС. Так, дійсно, якщо відомості про ваш тип у розшук є в оберізі, то, скоріш за все, вони є або незабаром будуть в арморі. Суть в тому, що в разі порушення правил військового обліку відповідні відомості вносяться спочатку в оберіг, доступ до якого є в ТЦК, а потім вже керівник ТЦК та СП на підставі цієї інформації звертається до органів національної поліції з проханням внести по вам відповідні відомості та організувати ваше затримання та доставлення. І лише після цього керівник територіального органу або підрозділу поліції вносить відомості до армору, що вже буде підставою для законного затримання та доставлення. Друзі, сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і тепер вам стала куди більш зрозумілою ситуація з підставами для затримання та доставлення осіб. А щоб почувати себе впевнено при спілкуванні з поліцією або ТЦК, долучайся до клубу юридичного захисту водія A.D та отримуй необмежену кількість консультацій від наших професіоналів, тоді, коли це тобі потрібно.